Ізюминка мого саду на даний час це морозник, це ведмежа лапка називається. Погляньте, який він чарівний. Представляєте, яка красота! А ще у мене тут морозник чорний. Він з жовтня місяця цвів. Я його не трогаю, жду од нього самосійки. <laughs> Ось такий морозник, вообще красота. Правда, ведмежа лапка, наче прямо така лапочка, да? І не хочу залазити, там багато всього посходило, ще он є вишневий у мене. Це я купила вже весною. Он він такий повний, кажеться. Погано видно, да? Ну, така айскрім, дивіться, гарненько буде. Такі рядочки, да, рівненькі, такі міцні. О, дивіться, повна, це чи це, чи це простенька маргаритка. Так, до речі, дивіться, маргаритки. Хто хоче, можна купити по п'ять гривень. Дивіться, ось п'ять гривень. Раз і все, і квіточка є. Представляєте, яка красота? Так. Що ще? Що ще вам показати? А ромашечка, а ромашечка, а отак. Ай, красота! Боже, як, як невеста прям. Бажаєте замовити рослиночки, пишіть мені в особисті повідомлення.